Доброго дня, мої любі дітки! Я дуже рада вас знов вітати на нашому телеграм-каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам казку, але для цього мені знадобиться ваша допомога. Тож гаразд, часу не гаймо, казку ми розпочинаємо. Через поле, через гай, за блакитний небокрай стоїть в полі теремок, не низький і не висок. Скільки теремків, дітки? Один. Ось біжить повз мишка нарушка. Хто-хто в теремі живе? Ніхто не відповідає. Зайшла вона і почала там жити. Скільки звіряток в теремі? Одне. Так. А ось тобі й зайчик-пострибайчик. То хто в теремі живе? Я мишка нарушка, ходи зі мною. Скільки звіряток стало? Двоє. А ось і ведмедик прийшов до них. Хто-хто в теремі живе? Ходи до нас. І стало їх уже троє. Хто з звірят прийшов першим? Мишка. Хто другим? Зайчик. А третім? Ведмедик. Молодці, дітки. Ой, а що це за м'ячики викотились для наших звірят? Чого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. М'ячиків менше. На скільки? На один. А чому? Бо одна тваринка залишилась без м'яча. А як зробити так, щоб м'ячиків і тваринок було порівну? Так, треба додати один м'ячик. Якого кольору м'ячик у мишки? Синій. А у зайчика? Червоний. А у ведмедика який м'ячик? Жовтий. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Подивіться уважно на наші м'ячики, запам'ятайте, як вони розташовані.
Подивіться, що змінилось. Молодці, ведмедики з зайчиком помінялися м'ячиками. Ось ми з вами і розповіли казку «Теремок» і навчилися рахувати до трьох. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Де знаходиться предмет». Подивись уважно і скажи, де знаходиться яблуко? Яблуко знаходиться на столі. Де сховався котик? Котик сховався під столом. Де знаходиться білочка? Білочка знаходиться за ялинкою. А зайчик де знаходиться? Зайчик знаходиться перед ялинкою. З якого боку стоїть хлопчик? Хлопчик стоїть зліва від дерева. А дівчинка з якого боку від дерева? Так, вірно, дівчинка справа від дерева. Де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться угорі. Хто з тварин знаходиться ближче, а хто далі? Подивіться уважно. Лисичка знаходиться ближче, а вовк далі. Мої маленькі розумнички, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Навчилися рахувати кількісною і порядковою лічбою в межах трьох. Порівнювали дві групи предметів за кількістю. А також навчилися за допомогою гри гарно орієнтуватися в просторі. А наше заняття добігає вже кінця. Я дуже рада була з вами сьогодні попрацювати. До нових зустрічей, мої хороші! До побачення!